VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дорогі вболівальники, дякую вам за такі чудові запитання.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube. Чого ти не говориш?
Так ти мав це продовжити.
Ти це говориш.
Ліверпуль, Барса чи Арсенал?
Ну так, да, це комплімент, чесно. Один тренер мене завжди переводив більше в піднападаючого ставив, бо казав, в тебе нема швидкості, ти ніколи не будеш на високому рівні грати вінгера.
Я задоволений, якщо чесно, мені подобається ця позиція. Так що нам по силах пройти ЛНЗ, звісно, що буде важко.
Мені подобається бігати багато. На грі віддаю багато сил і прямо після гри люблю плотно поїсти.
Я тоді, можна сказати, був ще молодий футболіст.
Хотів би бути королем?
Да. <laughs> Європи.
Усім привіт! Під час тривалої зимової перерви ми вже встигли за вами засумувати і, відповідно, у вас також накопичилось чимало запитань до футболістів Буковини. Тож сьогодні ми їх адресуємо гравцям, які товаришують, зокрема, і за межами футбольного поля, Віталію Дахновському та Василю Гакману. Хлопці, привіт!
Привіт.
Всім привіт.
І одразу ж переходимо, власне, до запитань, які вболівальники Буковини залишали під відповідними постами на наших сторінках в Instagram та Telegram, на які наполегливо рекомендую вам підписатися. Тож, перше запитання: наскільки для вас важлива підтримка з трибун під час гри?
Та завжди приємно грати, коли багато людей і коли підтримують тебе. Це додає тобі більше даже в деяких моментах сил, коли у тебе вже закінчили сили, але вболівальники тебе женуть. Ну і це класно.
Моя думка, що ми граємо для вболівальників. Дома в Чернівцях завжди люблять футбол, тому коли є підтримка, то завжди набагато легше вдома грати.
Як відновлюєтеся після матчів? Які ваші гастрономічні вподобання? Чи самі готуєте і яка ваша фірмова страва? Таке об'ємне запитання.
Та відновлення командна, там на другий день сауна. Блюдо, картопля, напевно, запечена з курячим філе в духовці.
Ну, відновлення звичайні, там процедури робимо, цей баня. Ну, готувати я рідко готую. Типу, чисто так собі сніданок якийсь, а так завжди дружина готує. І після гри люблю дуже добре поїсти, бо на грі віддаю багато сил і прямо після гри люблю плотно поїсти.
Хто в команді є душею роздягальні? Хто з гравців показує себе погано на тренуваннях, але добре в матчах?
Душе, роздівалки. Та, напевно, Шина і Каня. Ну, вони так нормально шутки кидають.
Ну да, типу, шина, каня гарно, ну, в розділці душа компанія. Я б не сказав, що хтось у нас на тренуваннях погано виглядає, а в іграх гарно, тому що, в принципі, всі віддаються на тренуваннях і на іграх однаково. Якщо ти будеш погано тренуватися, то ти не будеш в стартовому складі грати чи на заміну виходити, тому у нас, напевно, немає таких.
Ще одне питання про тренування. Кого найважче пройти один в один на тренуваннях?
Та ну, складне питання. Васю Гакмана.
Та я навіть не знаю, що відповісти.
Вась, ти що скажеш?
Я більше мене
Приходять.
<laughs> Да. Чим я. Тому, та не знаю, напевно, шина. Шину важко.
Вечеря з Гвардіолою чи тренування з основою Мілану?
Ну, я виберу тренування з основою Мілану.
Чому?
Та мені більш цікавіше, напевно, потренуватися з професіоналами такими, як Мілан. Да.
Ну да, мені теж, якщо чесно, ну, більше з Міланом потренувався, бо тому що поки не планую на тренерську діяльність.
Тому що Даха не вечеряє.
І, в принципі, да. Хотів би подивитися взагалі інфраструктуру клубу, як все відбувається, ну, на максимальному рівні, як проводять там відновлення, тренування, як готуються до цього всього. Більш цікавіше це було.
Якби про шлях Буковини до прем'єр-ліги знімали фільм, хто з голлівудських акторів мав би зіграти вас?
Ну, відповідай, давай, я подумаю.
Кого б хотіли, щоб вас зіграли?
Та мене, напевно, Джейсон Стетхем. Та не знаю, мені подобається цей актор. Пусть мене грає.
Я навіть не знаю. Я просто фільми практично не дивлюся.
Вась, ну давай допоможемо підібрати актора.
Весь форсаж оцей лисий.
Він Дізель пусть буде.
Він Дізель.
Два лиси. <laughs> Окей. Якщо б ви були в FIFA, то на який рейтинг ви би себе оцінили?
Ну, це важко.
Давай я тебе, Вась, ти мене.
Давай.
Я десь Васю на 67.
Дякую.
Ну, я правду тобі кажу.
Ні, ну нормально. Ну, я даху 68.
68.
По-братськи.
Да.
Ні, ну просто, якщо реально дивитися, важко. Я не знаю, за рахунок чого вони там оцінюють, там, да, передачі, дріблінг. І якщо ти дивишся, порівнюєш там наші клуби, навіть коли граєш там FIFA, там є Шахтар Динамо, зазвичай два клуби, то ти дивишся їхній рейтинг, ну, там невеликий рейтинг, там 75 максимум, і це люди грають в збірній України, грають там в Лізі Чемпіонів і так далі.
Так що 67-68 це ще нормально.
Тому 67 – це, типу, дуже хороший, дуже хороший рейтинг.
Да, це дуже хороше. Та якщо в Зінченка там 79.
На якій позиції ви грали в дитинстві?
Я грав нападника центрального.
Як відбувся цей перехід, пригадаю, більш поближче до власних воріт?
Ну, я завжди грав нападника. Перехід відбувся вже там. Виходить, що тренер просто у нас червону карточку отримав <laughs> захисник і поставив мене на позицію правого захисника, і так уже по сьогоднішній день граю на цій позиції.
Задоволений, що так сталося, чи хотів би краще в нападі запалювати?
Ну, я задоволений, якщо чесно, мені подобається ця позиція. Так що.
Мені подобається бігати багато.
Да, як і Дахи.
Ти з якої позиції починав?
Тож я був центральним нападаючим, і після ДЮФЛ мене, ну, типу, як ставили або вінгера і під нападаючим, в принципі. Але один тренер мене завжди переводив більше в піднападаючого ставив, бо казав, в тебе нема швидкості, ти ніколи не будеш на високому рівні грати вінгера. Але потім ми ну, типу, зараз ми вже після цього говорили з ним, то він, в принципі, помилявся.
Він визнав свою помилку.
Ну, да, він визнав свою помилку, і тому от.
<laughs>
Але, в принципі, завжди я грав в атаці.
Завжди любив голи забивати.
А який футболіст був або є вашим кумиром?
Ну, мій Криштиану Роналду.
Ну, да. Ну, у мене теж все життя Роналду, в принципі.
Покоління Роналду.
Да.
А Мессі не подобається?
Хоча перша футболка мені <laughs> батько подарував Мессі.
Ну, Мессі це просто, на мою думку, дуже сильний талант. Ну, ясно, якщо б він там не працював, то він би не досягав таких цілей. А Роналду іменно сам себе зробив тим, ким він є.
Угу.
Тому це два різні футболісти.
На кого ви схожі за стилем гри? Якщо важко кожен про себе, то давайте Василь про Віталія. Кого нагадує тобі Віталій? І навпаки.
Та Коноплянка, напевно.
Не найгірше порівняння.
Ну да, це комплімент, чесно. Та Вася не знаю, чесно, він такий більш футболіст, як чесно скажу, Артем Федецький.
У мене в голові крутилося це.
Вот. Тому що,
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Трошки в ніжку.
да, трішки в ніжку, трішки м'яч, і так само він бігає, закусується, грає до останнього, навіть якщо впав, там встає і біжить назад.
<laughs>
Ну, от.
Погоджуєшся?
Та, збоку видніше, напевно.
Контакти яких відомих футболістів є у вас у телефоні?
Ну, Вася Гакман.
<laughs> Ну, що мені казати, Дахновський чи що?
Ні, ну якщо серйозно, то Жора Судакова. Коли війна почалась, то він був у Львові, трошки тренувались там з одною командою, ну, типу з ФК Львова, можна так сказати, і так контактували, разом турніри грали. Познайомилися тоді, то от в мене є його контакт.
Зараз зв'язок підтримуєте?
Та ні, ми просто іменно тоді такий час був, що підтримували зв'язок, а зараз вже. Ну, зараз вже ні, в принципі.
Мав час подумати, Василь.
Та в мене є Сидорчука, але, ну, <laughs> зв'язок не підтримую. <laughs> Просто якось так случайно вийшло, що номер дістався мені. І я рахую Андрія Близніченка також відомий футболіст.
Екс-партнер по Вересу.
Так.
Далі у нас ряд питань, конкретно до когось із вас, не для обох. І перші питання для Василя. Наприклад, Василю Самушко. Дуже цікаве порівняння від Василя Гакмана теперішньої Буковини з Буковиною, за яку Василь виступав раніше.
Та я рахую просто, що все змінилось, починаючи від президента, повністю структура, відношення, футболісти. Прийшло дуже багато кваліфікованих футболістів, які багато хто вже грав у прем'єр-лізі, вже знає, що і як. Тоді не було таких задач, не було великих там зарплат. Ну, ми грали за ідею. Я тоді, можна сказати, був ще молодий футболіст, багато чого там навчився, пройшов цей весь шлях. Плюс це моя рідна команда, тому тільки позитивні спогади з того часу, тому що воно все рівно якийсь досвід.
І наступне питання, чи було важко залишати Буковину, коли переходив у Верес?
Так, звісно, важко. Я 6 років провів в цьому клубі, але я знав, наприклад, що мені потрібно робити вже крок вперед. У мене завжди мрія була грати в прем'єр-лізі. Тому я знав, що колись цей час прийде.
Тепер питання до Віталія. І перше дуже серйозне, дуже фундаментальне. BMW чи Тесла?
BMW.
Чому?
Без шансів.
Бо світла нема зараз, щоб заряджати Теслу.
<laughs> Ну, дивись, є багато плюсів в Теслі, багато плюсів в ну, типу BMW. І BMW – це, напевно, більш комфорт. Тесла – це, напевно, більш ну, економніше. Якщо ти маєш свій будинок, тоді на Тесла для тебе це ідеально. А якщо ти хочеш, так як в мене зараз, я поїхав там у Львів з Чернівців, у Львові весь час катався, в мене немає свого будинку і мені заряджатись на станціях, ну, практично виходило те саме, що на BMW. Тому я продав свій Теслу.
Ти зараз на
На ногах, так. Да.
Він зараз зі мною.
забитий м'яч проти якої команди тобі найбільше запам'ятався?
Ну, напевно, найкращий момент це, ну, у мене таких три, напевно, це Олександрія, коли я забив гарний гол, це дебютний гол, коли я забив теж здалеку Кривбасу на Олімпійському.
Здалеку так, да?
І це гол зараз Фенікса. Це, типу, три, ну, топ-3 мої, які голи, в принципі, завжди пам'ятаються.
Особа із нікнеймом Лікар-стоматолог запитує, який дебют буде першим? ЛЄ, ЛК чи, можливо, збірна? Що є пріоритетом?
Та збірна, звичайно. Я думаю, кожен футболіст мріє і йде до своєї тої цілі, яку, ну, хоче попасти в збірну України. Всі, напевно, розуміють, що з першої ліги, якщо не помиляюсь, ну, зараз в найближчі там перші оцих останні 5 років там, чи 10, нікого, напевно, не визивали в українську прем'єр-лігу.
Так, такі випадки були, але вони були досить давно.
Да, тому треба вийти в прем'єр-лігу, показати такий самий результат в прем'єр-лізі, і тоді все можливо.
Яка наступна зупинка Дахновського? Ліверпуль, Барса чи Арсенал?
У мене контракт з Буковиною ще 1,5 року, тому на все свій час. Подивимося, що буде далі.
Тому нехай зв'яжеться пізніше.
Да.
<laughs> Ну, кого б обрав? Якби були три пропозиції, у тебе лежали на руках.
Ліверпуль?
Барселона або Арсенал?
Ліверпуль.
Чому?
Ну, більше до вподоби ця команда. Ну, якщо, можливо, типу, якщо я б не болівав за Реал Мадрид, то вибрав би Барселону, бо тому що вони гарний футбол показують на даний момент. Але так як я вболіваю, то я б Ліверпуль.
І ще залишилось у нас декілька питань для обох футболістів. Отож, у якій команді з Європи ви мріяли би пограти? Чому саме ця команда?
Реал Мадрид.
А мені Реал не можна вже говорити.
А Василь?
<laughs> Ну, я також, тому що я вболіваю за Реал з 2009 року.
Та чого не можна? Можете бути і там партнерами.
Ну, коли Кріштіану перейшов туди, Роналду. І, звісно, хотів би в королівському клубі зіграти.
Хотів би бути королем?
Да. <laughs> Європи.
Як оцінюєте свої шанси на чвертьфінал Кубку проти ЛНЗ?
Дивіться, ми впевнені в своїх силах, ми розуміємо, проти кого ми будемо грати. Якщо ми б грали вдома, нам було б набагато легше грати. І ЛНЗ набагато важкіше, за того, що в нас були б рідні стіни, прийшло багато б людей. А то, що граємо на виїзді, ну, буде набагато важкіше нам. Але ми, в принципі, готові. Ми одного разу вже показали, що ми можемо грати краще, ніж команда Прем'єр-ліги, це з Карпатами. Будемо все робити можливе, щоб пройти в наступний етап і в наступному етапі вдома прийняти вже, напевно, Динамо Київ, якщо стадіон дозволить, якщо вони прийдуть.
Василь, що скажеш про ЛНЗ? Ти вже перемагав колись.
Ну, я рахую. Да, я перемагав там у них 0-2.
У другій лізі ще це було.
Да. Я рахую, що у нас хороша команда кваліфікована. Я рахую, що нам по силах пройти ЛНЗ. Звісно, що буде важко. Ми граємо на виїзді, плюс це команда Прем'єр-ліги, у них там новий тренер, вони йдуть, якщо не помиляюсь, на першому місці зараз.
Зимовий чемпіон.
Тому буде цікаво.
Ну, в них ще перевага, то, що вони зіграють два тура прем'єр-ліги, а ми будемо на зборах ще в цей період. Тому, ну, в них там є перевага. Але нічого.
Питання на фантазію. Уявіть, що треба придумати слоган для Буковини. Яким би він був?
Ну, я рахую, що у нас і так є прекрасний слоган – це жовто-чорні непоборні. Тому, да, дуже.
Подобається, так? Непоборні?
Звісно.
Тому не треба нічого міняти.
Заключне запитання. Чим плануєте займатися після футбольної кар'єри та чому?
Та чесно, що даже, ну, типу, я не задумувався над таким, тому що я планую ще, ну, в футбол грати. Не знаю, скільки часу здоров'я дозволить, тому що, ну, ніхто не знає, що буде в майбутньому. Можливо, в тренерство піду, можливо, в якійсь іншій сфері буду працювати. Типу, ще, ну, не виключ, ну, не кіберспорт, можливо, там стрімерство, не виключення, але на даний момент немає прям одного такого рішення, що от я там закінчу футбол через кілька, там, 5-10 років, там, не знаю, скільки я буду грати в ньому, що я буду от тим займатися.
Кіберспорт. Ти насолоджуєшся моментом зараз.
Да. Я живу сьогоднішнім днем, ми зараз живемо в такий важкий час, тому не можна загадувати аж на стільки там років впереді, бо тому що в будь-який момент може статися то, на що ти не розраховуєш і не очікуєш.
Загал. Та я, якщо чесно, я також не задумався, але я хотів би залишитись у сфері спорту.
Так ким будеш?
Не знаю, або тренером, або другим тренером, помічником. Тому так.
Давай, я кажу, дякую вам за запитання, а ти все решта кажеш, давай.
А що я все решта?
Та ну ти собі придумай, я собі придумав, давай. Дорогі вболівальники, дякую за ваше запитання.
<laughs>
Дура, не говори.
Так в смислі, то ти мав договорити.
Все, я сказав?
Можна?
Ні.
Дорогі вболівальники, дякую вам за такі чудові запитання.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube. Чого ти не говориш?
Так ти мав це продовжити.
Ти це говориш.
Що там казати?
Соцмережі.
Ставте подобайки, колокольчик.
Коротше, я сам би все сказав і все, він лє.
Давай сам скажи. Давай.
Давай, скажи.
Давай. Дорогі вболівальники, дякую за ваші запитання. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на Telegram і Instagram Буковина.
Знято.